Останні кілька років в Житомирській області, як і в Україні в цілому, посилилося всихання соснових лісів. Житомирські лісівники є найактивнішими збурювачами наукових і галузевих кіл у напрямку вивчення та подолання проблеми. Вінниця лісозахист – одне з підприємств, науковці якого досліджують це явище на теренах Житомирщини. За даними спеціалістів підприємства, у дві тисячі десятому році всихання соснових насаджень було виявлено лише на дванадцяти гектарах, а за п'ять років вражені площі збільшилися у тисячі разів. Городницьке лісогосподарство, де масштаби явища одні з найбільших, б'є на сполох, адже хвороба сосен стрімко поширюється і на території природоохоронних зон. Одразу ж на кордоні заказника Козява зрозуміло, хто у лісі господар. Гастрономічний пріоритет бобрів давно відомий – це м'яколистяні породи. Хто ж нищить соснові ліси? Поки це питання вивчають науковці, лісівники Бронницького лісництва Городницького лісгоспу стали заручниками ситуації.
Бронницьке лісництво знаходиться у північно-західній частині Новоград-Волинського району. Бронницьке лісництво відноситься до Городницького лісгоспа. лісгоспа. Бронницьке лісництво налічується тисячу, сім тисяч сто п'ятдесят гектарів. Загальна площа, з них тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять гектарів є загальнозоологічний заказник Козява, який створений на меліоративних землях. На сьогоднішній день є в нас дуже велика проблема із всиханням лісу у заказнику. На сьогоднішній день по площі заказнику у нас є около десяти гектарів обстежених площ, де є стовбуровий шкідник.
Лише на території заказника Козява виявлено сім вогнищ ураження та всихання сосни. Якщо не провести санітарні заходи до початку розмноження комах та пожежонебезпечного періоду, хвороба швидко захопить нові території. Адже саме стовбуровий шкідник, а точніше його швидке розмноження, за одним з найбільш вирогідних наукових припущень, є першопричиною швидкого всихання соснових мононасаджень.
Маленький жучок, великі проблеми. Ось ми їх тут нараховуємо на один, два, три, чотири, біля десятки шкідників, самих жучків на невеликому відрізку деревини. Література пише, що кілька сотень таких жучків здатні призвести до, до загибелі дорослої середньої сосни. Тут, якщо посчитати жуків, тут їх буде тисячі. Тобто тут можна На цьому, на прикладі цього зрізаного дерева побачите цей процес посихання сосни звичайної.
Ця ділянка за межами заказника, вона вже відведена під суцільну санітарну рубку. Тут лісопатолог Олександр Болюх демонструє маленьку причину великої проблеми. Короїд не лише залишає по собі десятки личинок, а й свого симбіонта, так би мовити, партнера.
Процес посихання сосни складний і має комплексний характер. Тут на, разом із шкідником, стовбуровим шкідником, який має назву вершинний короїд, ми бачимо симбіоз цього шкідника із з грибами з родини офіостомових, тобто, або ще по-другому називаються гриби, які викликають синеву деревини. Тут ми на зрізі це добре можна побачити. Тут відбувається, можна, якщо сказати простими словами, закупорка клітин, які відповідають за транспортування поживних речовин в дереві. Процес характеризується тим, що він дуже швидкоплинний, через то він викликає таке занепокоєння. Ну, завжди всі, всі, завжди сосна всихала, але цей процес був повільний, нетривалий. Смерть, відмирання дерева могло затягуватись на рік, на два. В даному випадку ми бачимо, що процес триває від кількох неділь до місяця. Тобто дві неділі тому назад ми ще бачили абсолютно живе дерево. Приходимо в той самий ліс через дві неділі. Ми бачимо страшну картину, коли вже п'ятдесят-шістдесят дерев в одному місці просто пожовтіли і загинули.
Дерево швидко вмирає, втрачаючи свою товарну цінність. Це може звести на нівець багаторічну роботу лісогосподарників.
Біля двадцяти відсотків стовбура уражено внаслідок роботи вершинного короїда, вже вражено синівою, і ця деревина вже як діловою використовуватися не може, вона буде використана як дров'яна. Від цього залежить вчасність проведення оцих санітарно-оздоровчих заходів, щоб ми вчасно виявили, намітили санітарно-оздоровчі міроприємства і провели рубку, тобто знешкодили ці вражені участки. Відповідно, це і економічний аспект, для того, щоб не втратити багато деревини ділової, потрібно вчасно провести це міроприємство. Для довідки хочу сказати, що цих шістдесят дев'ять гектарів, які ми у лісгоспі відвели під ці Значить, проведення санітарно-оздоровчих мероприємств, тобто під суцільні зруби, які уражені сьогодні мікозом судинним, попенна плата складає вісімсот дев'яносто вісім тисяч. Якщо ж втратити час, місяць-два, оці стовбури перетворяться на дров'яну деревину, а це буде коштувати всього надходження до бюджету порядку ста тисяч. Це в вісім-дев'ять разів різниця. Ми сьогодні у лісовому господарстві за рік, буквально за минулий рік, на ведення лісового господарства затрати у нас пішли двадцять мільйонів шістсот сорок чотири тисячі. Держава нам їх, звичайно, не повертає. Ці надходження потрібно шукати в себе від реалізації продукції, яку ми вчасно зможемо реалізувати і отримати якісь надходження. І надходження до місцевого бюджету, і, звичайно, в казну підприємства.
Проблема у тому, що санітарна рубка проводиться лише з дозволу контролюючих інстанцій, тим паче, коли йдеться про природоохоронну територію, де господарська діяльність заборонена. Тож порятунок соснового лісу у заказнику Козява залежить від вироку, зокрема, Державної екологічної інспекції. Масове всихання соснових лісів – це катастрофічне для лісівників та нове для науки явище українські вчені спостерігають впродовж кількох останніх років.
Перше ми його ідентифікували в одинадцятому році в ліс-, Малинському державному лісгоспі. В літературі таке явище майже на сьогоднішній день ніде мало описане. Ну, є деякі окремі записи є подібного явища в Італії в дві тисячі п'ятому році. Наших сусідів в Білорусі теж таке явище, теж в одинадцятому році вони почали спостерігати, вони його назвали просто спалахи масового розмноження осередків вершинного короїда. Перше було помічено процес в одинадцятому році, тоді було зафіксовано біля десяти осередків всихання. Це було в одинадцятому році, в дванадцятому ми вже зафіксували біля сотні таких осередків. В чотирнадцятому році це вже було більше тисячі осередків. На сьогоднішній день можна говорити, ну, якщо сказати десять тисяч осередків всихання сосни в межах Житомирської області, це буде близько до правди, тому що їх зафіксувати всі неможливо, поставити на облік. Коли ми ставимо останній осередок на облік, то вже приходить інформація, що виникли нові. Тобто цей процес дуже такий інтенсивний, динамічний. Від початку спостереження за цим негативним процесом площі загинувших насаджень, тобто насаджень, в яких проведені суцільні санітарні рубки, з одинадцятого року на сьогоднішній день зросли десь в кілька тисяч разів.
Науковці встановили і той факт, що всиханню сосен та поширенню хвороби сприяє комплекс факторів, зокрема, ще одна пошесть – коренева губка.
Стовбуровий шкідник по своїй, по своїй біології, по своїй суті, він ще називають їх вторинні шкідники, тобто він в першу чергу поселяється на якихось ослаблених деревах, послаблених деревостанах. А коренева губка – хвороба, яка послаблює деревостан, утворює умови для спалаху масового розмноження, в даному випадку вершинного короїда.
Боротися із більш глобальними причинами, кліматичними змінами, лісівники не подужають. За рік до початку спалаху хвороби сосни метеорологи зафіксували значне підвищення середньодобових температур. На території Полісся цей показник досягнув рівня степового. Це сприяло більш інтенсивному розмноженню короїда. Такі самі кліматичні умови спостерігаються і в останні два роки.
Ми часто чуємо, що п'ятнадцятий рік був самим теплим за всю історію спостереження, грудень був самий теплий місяць за, теж за історію спостережень, шістнадцятий рік має бути самим теплим в історії. Якщо подивитися на інші породи, то ми можна зробити висновок, що починаючи з десятого року, як я вже наголошував, що сосна почала сохнути в одинадцятому році інтенсивно, то ялина по тій самій Житомирській області на Поліссі почала сохнути в одинадцятому році. Я вважаю, що ці процеси всихання сосни, ялини мають в своїй основі якісь, ну, однакові причини. Я думаю, що це якісь проблеми глобального характеру.
На жаль, поки санітарна рубка та ліквідація порубкових залишків є єдиним надійним способом запобігання поширення хвороби. Фахівці зауважують, що з травневим теплом вилетить і нове покоління жука-короїда, а посушливе літо сприятиме надмірному його розмноженню. Отже, від того, наскільки вчасно проведуть санітарні заходи, залежить не лише економічна складова роботи лісівників, а й екологічні наслідки.